Привіт, друзі! З вами Таня. Я пошила маєчку і в цьому відео покажу, як я її шила. Викрійка мені сподобалась. Маєчка вийшла такого вільного крою. Мені подобається глибина пройми, не дуже низька і не дуже високо. Під пахвами все тут прикрито, нічого не виглядує. Ось така спинка. Гарного усім перегляду і творчого натхнення. Тканина у мене тенсел, це 100% віскоза, щільність 150, така струменева тканинка. На майку, я думаю, якраз мені підійде. Складного пудрового кольору. Ширина тканини 1,50 м, а довжина в мене 1 метр. Викрійка в мене із журнала Burda, 7 номер за 2020 рік. Модель 122. У мене вже перезнята викрійка, я колись шила по цій викрійці сукню. Розмір 44. Зробила я викладку лекал. Це в мене пілочка, і по викрійкам Burda я помітила, що часто таке буває, що плечовий шов йде наперед, ніби не вистачає довжини пілочки. Тому я додала 3 см по довжині плюс припуск 1,5 см. Припуски по горловині і по проймі 0,5-0,7, по боковому шву 2,5, можливо, мені захочеться трішки випустити, і понизу 3 см. Спинка в мене без змін, по боковому 2,5 і пройма горловина 0,5-0,7. Все, зараз буду кроїти. Після примірки мені довелося по плечовому шву зрізати 1,5 см по пілочці. І зараз я хочу поглибити трішки горловинку. І по спинці також. Зараз я зшиваю виточки.
Зараз буду зшивати плечові шви закритим швом. Зараз буду обшивати зріз горловини бейкою. Я вже нарізала їх шириною 3 см. У мене там лишилося з метра 30 см, і вони в мене вийшли такі не дуже довгі, і десь тут ззаді буде шовчик. Попереду буде в мене планочка шириною 3 см. То я відступила від центру по 1,5 см вліво і вправо, і бейки буду пришивати до цих міток, щоб не заходити мені на планочку. Так, в принципі, можна бейки і контрастного якогось кольору зробити. Я вже спочатку хотіла молочного кольору, він так освіжає виріб, теж би гарно виглядало. Все ж таки, можна і мережево. Ну, тут, в общем, Остапа понесло, і я зупинилася і вирішила сьогодні зробити все ж таки з основної тканини. Я вже спробувала на зразку, і мені дуже сподобався цей спосіб. Дуже охайно виходить, і шовчик такий тоненький. Ну, мені дуже сподобалось, дуже гарно виглядає. Зрізи бейки і горловини я складаю виворотніми сторонами усередину. Таким чином я буду шити по лицевій стороні. І лице бейки у мене внизу. І пришиватиму я від середини 1,5 см відступаю і починаю пришивати бейку на 0,5.
Тепер, де я починала пришивати бейки, я роблю надсічки до стібка. Ось так. І тепер, так, тут мені, мабуть, зрізати треба. Я зріжу, щоб мені не заважало зайве. І тепер я припуск підвертаю і ось так пришиваю на 0,1. Тепер прошиваю другу строчку на 0,3-4 мм від першої. Зараз буду пришивати планку. Я вже продублювала місце, де в мене буде проходити строчка. Пришивати я буду від центру 1,5 см вліво, ось сюди я буду пришивати планку. Я вже її продублювала. Ширина 12 см, довжина 18, 17,5. Можливо, я ще підріжу, потім вже в кінці подивлюся.
Пришила я планку на відстані 11 см.
Пошила я планочку з п'ятого разу, мені вдалося. Тут десь строчка з'їхала, то десь змістилося в мене, то криво щось цей квадратик в мене вийшов, там десь підпорола. В общем, навіть не знаю, як я буду відео монтувати, <laughs> як я шила цю планку. Я спочатку закріпила по лицьовій стороні, закріпила, щоб вона в мене не їздила туди-сюди, а потім вже цей квадратик уже шила. Ось так в мене з виворотньої сторони вийшло. У мене тут був дублеринчик, я його розшарувала, треба прибрати цей клей. Ось так вийшло в мене з виворотньої сторони. Зараз хочу сноровити пройму. Я залишу ширину плеча 4 см, хочу зробити. Якраз мені нормально, і плюс тут буде ще бейка в мене. Так, ну під пахвами я 0,5 десь заберу, якраз буде нормально, я думаю. Тепер зшиваю бокові шви закритим швом, також як і плечові шви. Зараз буду пришивати косу бейку до пройми таким же способом, як і по горловині я пришивала.
З'єднала я бейку в коло, я залишила тут трішки недошитим, щоб мені зручно було пришивати і зрозуміло мені було, скільки мені відрізати. Звичайно, можна було б і відразу його з'єднати, але я побоялася, що мені може не вистачити бейки, тому прийшлось би мені пороти. Якщо то б довша була, то можна було б відрізати, а якби не хватило, то прийшлось мені б пороти. Зараз відрізаю, розпрасовую і продовжую пришивати. По проймі я вирішила заметати бейку, тому що я по горловині полінилася і десь я там в деяких місцях прийшлось мені перешивати, тому що ось цю строчку було видно, десь погано я підігнула, тому я вирішила по проймі заметати. Пришила я бейку по проймі. Зараз хочу підрівняти, тому що десь більше, десь менше вийшло. Я запрасувала, тепер пришиваю низ майки. Роблю петлі, пришиваю гудзики і все, майка готова. Дякую усім за увагу і до зустрічі!